Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу поділитися з вами своєю доработкою безперебійного блока живлення. Як бачимо, я додав на безперебійник дві клеми, плюс та мінус, і кнопку, що дає нам змогу, по-перше, користуватися струмом дванадцятивольтового акумулятора, по-друге, дає змогу підключити зовнішнє живлення, не завдаючи шкоду акумулятору, вмонтованому в безперебійник. Наприклад, якщо ми поїхали в поход, або ж там, де немає мережі двісті двадцять вольт, штатний акумулятор ми засадили і хочемо накинутись на клеми від автомобільного акумулятора, то в результаті вмонтований акумулятор отримає дуже велику силу струму, в результаті чого можна вивести його з ладу, тому що на самому акумуляторі написаний максимальний ток заряду два і один ампера. А якщо ми під'єднаємо його від автомобільного акумулятора напряму, то я думаю, що для цього акумулятора це не буде дуже гарно, і акумулятор може вийти з ладу. А за цією схемою ми натискаємо на вимикач, який від'єднує плюсовий контакт від акумулятора, і можемо накидатися на ці клеми, підключивши безперебійник для наших потреб. Або ж, наприклад, вимкнули світло, штатного акумулятора вистачає на годину, півтори перегляду телевізора. Якщо ми просто приєднаємо ще один акумулятор в пару до штатного, то вони не будуть працювати правильно, тому що їх потрібно збалансувати. А щоб акумулятори збалансувати, то, по-перше, вони повинні бути одної фірми, по-друге, вони повинні бути одної партії. І то не гарантія, що вони будуть працювати в балансі, тобто один одному допомагати. Тому ця схема нам дозволяє засадити спочатку штатний акумулятор, а потім, натиснувши на кнопку і роз'єднавши наше коло, підключати будь-який другий істочник живлення до цього безперебійника і користуватися, не завдаючи шкоди встроєному акумулятору. Схему, по якій я все це зробив, я вставлю картинкою. Кому цікаво, поставити на паузу, подивитись. Дякую за увагу. Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу поділитися з вами своєю доработкою безперебійного блока живлення. Як бачимо, я додав на безперебійник дві клеми, плюс та мінус, І кнопку, що дає нам змогу, по-перше, користуватися струмом дванадцятивольтового акумулятора, по-друге, дає змогу підключити зовнішнє живлення, не завдаючи шкоду акумулятору, вмонтованому в безперебійник. Наприклад, якщо ми поїхали в поход або ж там, де немає мережі,